Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.com.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3653 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 907 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 19, 24, 32, 20, 1. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8585 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 55, 51, 36, 77, 16, 17, 6, 19, 69, 60, 39, 76, 46, 58, 66, 33, 56, 50, 37, 28. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7438 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 7, 1, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 1, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!